Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку – місце числа в натуральному ряді. Порівняння чисел. Завдання п'ять. Серед чисел вибери ті, що розташовані між чотириста двадцять і шістсот двадцять, та запиши їх у порядку зростання. Тож, оберемо із запропонованих чисел ті, які розташовані між чотириста двадцять і шістсот двадцять, а потім запишемо їх у порядку зростання, тобто від найменшого до найбільшого числа. Вибираємо. Це чотириста тридцять один, п'ятсот шістнадцять, шістсот вісім, п'ятсот дев'яносто дев'ять. Більше чисел немає між чотириста двадцять і шістсот двадцять, тож запишемо тих чотири числа у порядку зростання. Перше чотириста тридцять один, далі п'ятсот шістнадцять, п'ятсот дев'яносто дев'ять і шістсот вісім. Задача шість. Читаємо умову задачі. Сім'я купила газовану і негазовану воду. Три упаковки газованої води і дві упаковки негазованої води. По вісім пляшок у кожній. Скільки всього пляшок газованої і негазованої води купила сім'я? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про те, що сім'я купила газовану і негазовану воду. Це і будуть ключові слова в задачі. Запишемо короткий запис до задачі. Газована, негазована. Нам відомо, що газованої води купили три упаковки по вісім пляшок у кожній. Негазованої води купили дві упаковки по вісім пляшок у кожній. І скільки всього пляшок газованої і негазованої води купила сім'я, невідомо, позначимо це фігурною дужкою. Тож першою дією ми можемо дізнатися, скільки сім'я купила газованої води, адже нам відомо, що три упаковки по вісім пляшок. Це підказує нам дію множення. вісім множимо на три, це дорівнює двадцять чотири пляшки. Пояснюємо, купили газованої води. Другою дією дізнаємося, скільки пляшок негазованої води купила сім'я, адже нам відомо, що дві упаковки по вісім пляшок. Тож вісім множимо на два, і це дорівнює шістнадцять пляшок. Пояснюємо, купили негазованої води. Тож, якщо ми знаємо, скільки пляшок купили газованої і скільки пляшок купили негазованої води, тепер ми можемо дізнатися, скільки всього пляшок купили води Сім'я. Тож додамо двадцять чотири і шістнадцять. Можемо додати порозрядно. Десятки до десятків, одиниці до одиниць і додати ці суми. двадцять плюс десять – це дорівнює тридцять, чотири плюс шість – це дорівнює десять, а тридцять плюс десять дорівнює сорок пляшок. Запишемо відповідь, скільки всього пляшок газованої і негазованої води купила сім'я. Всього сорок пляшок газованої і негазованої води купила сім'я.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!